Друзі, я помічаю, я вже говорив якось і в Трилісах, що свято жнив, воно користується особливою популярністю. І навіть в церквах це свято святкують не в один день, так як Різдво, або Пасху, або е, сходження Духа Святого. І тому мені хотілося б, щоб ми ну, розуміли справжню цінність і цієї події, в чому вона полягає. На цю тему я хотів би і е, вірш прочитати. Із року в рік на свято урожаю любили їздити із міста до села. Сільська община в дні ті оживала, така вже в них традиція була. За щедрі врожаї в саду і в полі подяку не принести – просто гріх, тому гостей з'їжджалося доволі. В зібранні ж місця вистачить для всіх. Лилися, мов рікою, співи хору, братів промови, вірші, молитви, а після того їжі цілі гори, аж ледве не ломилися столи. Було усе, чого душа бажала, пампушки з часником і голубці, а центр стола зазвичай прикрашали з печі великі кільця ковбаси. Наївшись, запиваючи компотом, співали і дорослі, і малі, старі пісні, як кажуть у народі, що добре із братами у селі. А потім везли із села до міста клун, торби, мішки, кошолки, клумаки. Хоча долали немаленьку відстань, не жалкували, не дарма таки. Роки минали, люди постаріли, багато хто у вічність перейшов. Столи в селі потрошечку збідніли, гостей міських давненько не було. Лиш кілька зовсім немічних сестричок хваління несли Богу, як колись. Тепер в селі з'явився інший звичай. Це диво, як до них приїде гість. Можливо, варто визначитись нині, яка ж насправді в святі жнив краса. Правдиве в дусі Богу поклоніння чи на столах домашня ковбаса. Амінь.
Минають хвилини, проходять літа, вже скоро, так скоро зустрінем Христа, тоді пролунає питання Його, що добре зробив ти для Спаса свого? Що посієш ти, милий друже, чи кукіль, чи добре зерно? Але знай, не забувай, назавжди запам'ятай, що виросте, що виросте воно. Господь тобі скаже, коли я хворів, коли хліба Крихту у тебе просив, коли в одежину хотів зодягтись, та що ти зробив мені, стань, подивись. Що посієш ти, милий друже, чи кукіль, чи добре зерно, але знай, не забувай, назавжди запам'ятай, що виросте, що виросте воно. Не сій, брате, вітер, бо бурю пожнеш, в небесну країну тоді не війдеш. Нехай твоє серце та твої уста хвалитимуть завжди Ісуса Христа. Що посієш ти, милий друже, чи кукіль, чи добре зерно, але знай, не забувай, назавжди запам'ятай, що виросте, що виросте воно. Що посієш ти, милий друже, чи кукіль, чи добре зерно, але знай, не забувай, назавжди запам'ятай, що виросте, що виросте воно. Боже, дякуємо ми, ти ж подяку цю прийми за дари ясні землі, за їжу на столі. Ти благослови дари й нас усякої пори, всіх зміцни та сил нам дай, і в руках своїх тримай.